Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Вишгородок Тернопільської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати. У будинку є усі необхідні для комфортного життя комунікації. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Під будинком є підвал. Також на подвір'ї є хлів, літня кухня та два гаражі. Вартість будинку дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на оголошення під відео. Підписуйтесь на наш канал.